Електронний документ Diia.pl було визнано, прирівняно до документу, який дає право на перетин кордону. Тобто саме електронний документ Дія ми генеруємо в додатку MyObywatel, тобто фактично якби вони один без одного не існують. І якщо це особа, яка має статус Укр, то для неї перетин кордону на підставі Diia.pl обов'язковий, тобто іншого варіанту людина не матиме. Звичайно, вона може мати інший варіант, але це буде розсуд прикордонника. Тобто на розсуд прикордонника можна в'їхати без цих документів, але ми не радимо це робити, оскільки вам можуть відмовити. Якщо ж ви маєте MyObywatel, Diia.pl, то ймовірність того, що ви без проблем перетнете кордон, буде набагато вища. Якщо ж це громадяни України, які не мають песелю Укр, то відповідно вони теж не можуть активувати Дію.ПЛ і перетинають на кордон на тих документах, які в них були до цього. Наприклад, якщо це є відновлена біометрія 90 днів, якщо це віза або ж карта побиту, продовжена чи дійсна.